Українські майстри та їх вироби. Давайте, друзі, уважно поглянемо на ці предмети. Що ви бачите? Так, це вишиванки, народні іграшки, глиняний посуд, дерев'яні вироби, писанки, витинанки. Подобаються вам ці предмети? А чому? Так, бо вони дуже гарні, майстерно зроблені, яскраво оздоблені. Справді, це дуже красиві речі. Всі вони виготовлені дуже дбайливими руками українських народних майстрів. Щоб зробити ось таку барвисту вишиванку, виготовити розписний глечик чи вирізати дерев'яну іграшку, потрібно бути справжнім митцем. Тому ці речі ми називаємо витворами українського декоративно-ужиткового мистецтва. Декоративно-ужиткове мистецтво в нашому краї зародилося ще в сиву давнину, адже з давніх давен українська земля славилася народними майстрами. В Україні вміли ткати, різьбити по дереву, вишивати, виготовляти кераміку. Виготовляючи речі, майстри робили їх не тільки побутово зручними і практичними, а ще й не забували прикрасити їх. Наші предки обожнювали природу та її складові. Саме їх вони відображали в мотивах народного декору. Ця майстерність передавалася із покоління в покоління. Українськими вишивками прикрашали національний одяг, скатертини, серветки, рушники. Милують нас народні гончарні вироби. Це глиняний посуд, виготовлений із глини на гончарному крузі. Це різні горщики, глечики, миски. Людина, що виготовляла такий глиняний посуд, називалася гончар. На даний момент ці вироби значно відрізняються від нашого сучасного посуду, яким ми зараз користуємось. А ось погляньте на ці витончені, майстерно зроблені, дуже красиві вирізані з дерева речі. Це різні іграшки, посуд, різьблені картини. Це робота майстра різьбяра.
Саме з-під його рук виходили чудові речі, що приносили радість людям. Майстерність бачити у простому шматку дерева та умілі руки допомагали майстру створити такі мистецькі вироби. А яке враження, друзі, на вас справляє барвиста писанка чи витинанка? Так, вони вражають саме клопіткою працею майстрів та вмінням на сферичній поверхні яйця чи клапті паперу створювати досконалу композицію. Ще одним давнім ремеслом було ковальство. Коваль працював у кузні із металу і виготовляв різні металеві вироби. Рогачі для печі, підкови для коней, ключі та інші речі. За допомогою спеціальної печі та молота коваль надавав металу потрібної форми. Та ремесло коваля вимагало від майстра не лише робити прекрасні речі, а ще й неабиякої фізичної сили. Багато ще інших ремесел існувало в давні часи, наприклад, таких як килимарство, гутництво, тобто скляне виробництво, лозоплетіння, декоративний розпис, народна іграшка. В історичних і краєзнавчих музеях України зберігається багато речей, прикрас, які відображають побут і художній смак наших предків. Впевнена, що наше українське мистецтво нікого не зможе залишити байдужим, адже в ньому закладена історія та духовна складова нашого народу. А ми, сучасне покоління, повинні пишатися своєю культурною спадщиною, своїми традиціями та мистецтвом. До побачення та до зустрічі на каналі «Грайся та розвивайся!»